Дивіться, друзі, ви будете смеяться, а в мене золото в руках. Це ж От я в Британії, до речі, дивіться, як британський подъезд возьму, Зараз, Сейчас. Це типовий британський під'їзд, але не так як в кіно, а отак от воно в реальності. Значить, я захворів, в мене а, пневмонія, з моєї постелення легені і це просто капець. Я, щоб ви розуміли, навіть не пробую йти до врача. Бо от давайте про наболівши. Коли ти захворів, що треба за кордоном? Піти записатися до врача зранку. Ти йдеш, записуєшся, ждеш ту зустріч тиждень-два, вже здохнути можна, да? якщо не почати вдачитися. Коли ти до нього приходиш, він назначає якісь такі битові аналізи, якийсь каже, тобі це є Ну, коротше, ми все це пройшли. Да? І я такий щасливий, що е, от, можу українці такі запасливі, що в мене вдома, у мене є цифріаксон, у мене є всі е, вода, літакаїн, шприци тільки закінчились. От українці, слава Богу, мене зараз просто врятували, що вони шприци. Бо за кордоном що не можна, друзі, купити шприци. І це така біль за кордоном. Я от тож, що ви думаєте про те, як вони тут живуть і виживають, коли в них таке лікування? Типу? Коли доходить до реанімації, до важких операцій, де це дуже дорого коштує, або це де, де це загрожує твоєму життю, ну коштує знову ж таки, для страховує. За тебе Ну, це швидко. В усіх інших випадках боже ждать ці терміни, Ждать, що тобі випушуть. І дивіться, вони ж тут не колять. Я а прикиньте мені йти до врача зараз пояснювати. У мене п'ять кольових поранень, у мене прострілена легеня, Мені не підійдуть ваші буперфени, сіропи, дихай повітрям і так далі. Мене треба рятувати. Якщо ми, ми зараз ми не будемо колоти антибіотиками, я мені все, мені жопа. Понимаєте? Безполезно їм пояснювати. Вони ж тут упрямі, як капець, Іби в мене не було препаратів. Як впевнений, у вас так само більшість українців лежить зараз за кордоном. Просто величезна аптечка з України всього. Того, що не купити навіть за кордоном. Вообще, сріце я там без рецепта, по барабану, не знайдеш. В Україні все можна. Шприци, це взагалі мені непонятно, якого хера не можна за кордоном просто купити шприци? Ой, друзі, напишіть свою думку. По-перше, я знаю, ви зараз напишете здоров'я, побажаєте, дуже дякую, мені приємно. Друге, напишіть свою думку, яким дивом європейці живуть довше, ніж ми. <кій> ніж ми з нашої та медицини.